Це у нас стаціонарні ідуть. Тут будуть стойки лежати, ложитися, тут так само, а це полка просто для того, щоб щось розложити. Далі маємо таку саму, ось такі самі з'ємні полки. Ось вони регулюються, тут виходить раз, два, три, чотири, п'ять е, поверхів. Також це теж стаціонарна, гарненько, бачите, без стоїчок реалізували, воно витримувати буде. Далі сидіння ще швидкоз'ємні, комфортні. От. Тут людина без питань може сидіти, їздити. Е, Робилося все максимально так, щоб е, можна було повністю загрузити бус і при потребі ми могли його максимально розгрузити. Максимально ми розгружаємо чим? Знімаються сидіння, якщо потрібно, знімається подіум під сидіння. Далі ось ці полки також знімаються, і знімаються перемички, і ось ця вся конструкція, вона складається. Ось, відповідно, у нас тут вивільнюється місце. Також у нас ці з'ємні полки, ці з'ємні полки, і по факту у нас, якщо так розібратися, ця частина буде- може бути повністю пуста. Якщо щось потрібно буде загрузити.